Вітаю всіх, хто цікавиться історією. Я пані Олена, і наша подорож в минуле продовжується. Тепер ми опиняємося перед порталом, що веде до доби середньовіччя. Перед тим, як увійти до нього, ви маєте знати, що очікувати. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про те, що і як вивчається в курсі «Історія середніх віків». Чому доба середньовіччя така важлива, особливо для історії Європи? Тому що саме в цю добу сформувались народи і держави Європи, об'єднані поняттям європейської цивілізації, а християнська церква консолідувала і спрямувала її розвиток. Було закладено основи сучасної правової політичної системи. Утворились університети, якими зараз пишається сучасна Європа. Більшість найвідоміших європейських університетів були засновані саме в добу середньовіччя. Це Болонський університет, тисяча вісімдесят восьмий рік, Оксфордський університет, тисяча дев'яносто шостий рік, Сорбона, тисяча двісті п'ятдесят сьомий рік. В часи середньовіччя в Європі виникають міста, які і досі вражають своєю архітектурною своєрідністю, приваблюючи натовпи туристів. Це Венеція, Марсель, Барселона. Навіть світогляд сучасного європейця сформувався на основі змінених століттями історії поглядів середньовічних предків. А тепер зупинимося на самій назві періоду – середньовіччя. У вас могло виникнути питання, чому середньовіччя? Середина між чим і чим? Поняття середньовіччя з'явилося у п'ятнадцятому столітті серед італійських учених. На той час вони були провісниками усього нового. Намагаючись науково пояснити світоустрій, вчені поставили собі завдання оцінити минуле. Час, у якому вони жили, вони називали новим. Античність була для них старим часом, а період між новим і старим часом, що був посередині, і став середньовіччям. Назви історичних періодів Європи, які вони запропонували, і стали основою для сучасного наукового використання. Античність, середньовіччя, новий час. Епоха середньовіччя для тогочасних науковців була часом занепаду, панування варварства і невігластва, всевладдя католицької церкви з її непримиренністю до інакодумства, постійними кривавими війнами та епідеміями страшних хвороб. Інакше, ніж темні віки, вони цей час не називали. В свою чергу, вони прагнули відродити античність, яку бачили лише в ідеалізованій формі. Тому п'ятнадцяте століття стало добою так званого відродження.
Але це окрема віха, про яку ми поговоримо з вами згодом. І там є варті вашої уваги цікавинки. Навіть досі, коли хочуть сказати про якісь відсталі явища, говорять поняття «середньовічний». Але сучасна наука все-таки вважає добу середньовіччя певним закономірним еволюційним періодом, який прийшов на зміну історії стародавнього світу і приготував основу для нового часу зі своїми здобутками, звершеннями та визначними для людства подіями та постатями. Поряд із середньовіччям використовується поняття «історія середніх віків». Ці поняття є синонімами і вживаються не тільки стосовно історії Європи, а й всього світу. Починається середньовіччя від року загибелі Західної Римської імперії чотириста сімдесят шостого року, а закінчується важливою подією в історії світу – відкриттям Америки Христофором Колумбом. Це тисяча чотириста дев'яносто другий рік. На відміну від історії стародавнього світу, історія середньовіччя суттєво коротша – тисячу років. Але в порівнянні з іншими історичними періодами одна з найдовших. Якщо історія стародавнього світу охоплювала регіони Азії, Північної Африки та Південної Європи, то в добу середньовіччя саме Європа опиняється у центрі історичних подій. Хоча визначальні події відбулися і в Південно-Східній Азії. Тож ми обов'язково, так би мовити, краєчком ока зазирнемо і у ті віддалені землі. Доба середньовіччя поділяється на три періоди. Раннє середньовіччя, п'яте, середина одинадцятого століття. Це перехідна доба. Народи, які довгий час населяли Європу, покинули свої місця проживання і ринулися в інші землі. Так утворилися нові європейські держави. Продовжувала існувати Східна Римська імперія. Утворився на Близькому Сході арабський халіфат. Почалося протистояння християнського та мусульманського світу. Розвинуте середньовіччя. Середина одинадцятого, початок чотирнадцятого століття. Його можна назвати власне середньовіччям і зосередити свою увагу переважно на регіоні Західної Європи. Саме в цей час сформувалися всі його характерні ознаки. Натуральне господарство, міста як центри культури, панування християнської ідеології та її визначальний вплив на духовне життя суспільства. Пізнє середньовіччя. Перша половина чотирнадцятого, кінець п'ятнадцятого століття.
Можна охарактеризувати цей період як занепад способу життя і мислення середньовічного суспільства. А ще цей час найкривавішого протистояння Англії і Франції – Столітня війна, закінчення реконкісти, звільнення Іспанії від арабів, падіння Східної Римської імперії. І все це супроводжувалося жахливою пандемією чуми. Водночас, саме в цей період відбувся розквіт науки мистецтв і зародилася доба відродження, про яку ми з вами вище згадували. Зрозуміти і вивчити добу середньовіччя допомагають численні історичні джерела. Якщо в часи стародавнього світу це були в основному речові пам'ятки, то в добу середніх віків джерел збереглося значно більше, та всі вони дійшли до нас у практично незміненому вигляді. Речові джерела – знаряддя праці, зброя, монети, печатки, лицарські обладунки, прикраси можна побачити в музеях. Архітектурними пам'ятками середньовіччя Європа просто рясніє. Деякі європейські міста зберегли свій середньовічний вигляд цілком або частково завдяки будинкам, церквам, ратушам, побудованим саме в цей час. А якщо пощастить, то можна взагалі потрапити до казки, відвідавши справжній замок або фортецю. Писемні джерела – хроніки, закони і розпорядження королів, герцогів, єпископів, судові рішення, ремісничі та університетські статути, описи маєтків зберігаються в історичних архівах. Література середньовіччя передає дух епохи. Крім суто церковних творів, мають місце лицарські романи, поезія трубадурів та мандрівних студентів, сатиричні твори міщан, які мають не менш важливе значення для вивчення доби середньовіччя. Усні джерела, перекази, легенди, казки передають спосіб мислення та внутрішній світ людини. Дуже часто подвиги героїв, оспівані в народі, з усної народної творчості перетворюються на літературу і носять назву героїчний епос. Наприклад, у десятому столітті був записаний германський героїчний епос поема про Беовульфа. Важливим для дослідження минулого Європи є народна культура і побут. Свята, обряди, одяг, їжа тощо. З'являються такі цікаві джерела, як описи мандрівників та очевидців. Отож, можемо всеозброєні дослідники відкрити портал у середньовіччя. Таке таємниче, невідоме, повне загадок, але водночас величне, сповнене нових вражень і пригод. Тож до наступної зустрічі, яку ми розпочнемо саме з історії середніх віків. До побачення!